Привіт! Вітаю на каналі Малої академії наук. Мене звати Іван, я координатор молодіжного проєкту «Публічна історія». Як зазвичай, сьогодні поговоримо про визначну подію, відому споруду та діяча однієї з областей нашої чудової країни. Цього разу завітаємо на Чернігівщину. Про цю подію тобі точно розповідали на уроках історії. Легендарний бій під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. До сторіччя події у дві тисячі вісімнадцятому про це навіть зняли фільм. Якщо загуглити бій під Крутами, то побачиш, що в одних джерелах пишуть про історію трьохсот юнаків, яких влада безжально відправила на смерть, в інших про героїчних добровольців, які не дали більшовикам взяти Київ. А як же було насправді? Щоб розібратися, гайда у січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Російська імперія вже встигла розпастися, а У Ен Ер намагається відродити українську незалежність. У ті часи молодь активно долучалася до національного визвольного руху, тому студентські добровольчі загони сформувалися ще задовго до подій під Крутами та готувалися до бою. Більшовицькі війська активно наступають територію У Ен Ер у напрямку Києва. На шляху до столиці на станції Крути більшовики зустріли опір українського війська, в якому переважно були курсанти юнкерської школи та юнаки-добровольці. На жаль, є дуже мало достовірних джерел з тих часів. Про ці події майже не залишилося офіційних документів. Історики спираються на спогади учасників і повідомлення у пресі. За різними підрахунками, у Крутах перебували від чотирьохсот двадцяти до п'ятисот двадцяти українських воїнів, і вони мали не більш ніж шістнадцять кулеметів і бронепотяг. Радянські війська добряче переважали. На наших бійців наступали понад чотири тисячі військових. Шість годин тривав запеклий бій, а опісля українські війська організовано відступили зі станції Крути до ешелонів. Проте тридцять п'ять бійців під час відступу потрапили до полону. Сімох із них відправили із пораненням до шпиталю. Інших двадцять вісім студентів і гімназистів катували, а вже наступного ранку розстріляли. Історики досі не знають імена всіх загиблих бійців. Також невідома точна кількість загиблих. Різні дослідники називають цифри від сімдесяти до трьохсот загиблих. І відвага бійців Крут дозволила зупинити просування більшовиків на Київ. Завдяки цьому українська делегація встигла підписати Берестейський мирний договір з Німеччиною, Австро-Угорщиною, Болгарією та Туреччиною. Він став першим мирним договором Першої світової війни та проголосив Українську Народну Республіку повноцінною незалежною державою всупереч планам радянської Росії. Отака значуща сьогодні в нас була подія.
Наступна зупинка – місто Чернігів. Як ви його собі уявляєте? Швидше за все, першими на думку спадають стародавні храми та печери. Але справжня родзинка Чернігівщини – це і дерев'яна архітектура. Найбільше дерев'яних будинків збереглося у самому Чернігові, хоча є вони й у селах області. Їхнє оздоблення нагадує делікатне мереживо, а кольори дивують різноманіттям. Тут і бордові, і зелені, і сині, і жовті, та навіть фіолетові. Унікальність дерев'яних вікон і фасадів чернігівських будинків – особливій техніці створення. Такий декор виробляють методом пропильного різьблення, коли частинки дошок пропилюють лобзиком наскрізь. Тільки уяви, такі ж візерунки, як на чернігівських будиночках, можна побачити в давній вишивці та в оздобленні керамічного посуду. Тобто цим елементам не одне століття. То що, час знайомитися з видатною людиною Чернігівщини? І це один з найвідоміших українських кінорежисерів Олександр Довженко. Навіть у часи залізної завіси та радянських репресій Довженко зміг прославитися на весь світ. Серед перших режисерських робіт Довженка комедія «Ягідка кохання» та шпигунський детектив «Сумка дипкур'єра». А більшість кінокритиків взагалі називають Довженка автором першого українського кіно. Звісно, до нього в Україні знімали фільми, але зазвичай це були пропагандистські стрічки на замовлення комуністичної партії. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році саме Довженко у своєму фільмі «Звенигора» вперше розповів світові про справжню Україну, а не її комуністичне бачення. Звенигору показували у Франції, Німеччині, Нідерландах, Канаді, США, Аргентині та багатьох інших країнах світу. Спробуй згадати сучасний український фільм, який бачили стільки іноземних глядачів. Однак справжньою сенсацією стала стрічка Довженка «Земля» тисяча дев'ятсот тридцятого року. Тоді ж Національна рада кінокритиків США визнала її однією з найкращих тогорічних робіт, а українські кінокритики вважають цей фільм другою найкращою стрічкою в історії українського кіно. Щоправда, Центральний комітет Радянської комуністичної партії не поділяв такого захвату навколо українського кіно. У тридцятих роках минулого століття Москва посилила цензуру, почалася політика культурної централізації. Зрештою, партія обмежила творчу свободу Довженка. Так, тисяча дев'ятсот тридцять третього року він переїздить до Москви, де під час Другої світової війни зняв серію агітаційних фільмів про Україну. На жаль, вони стали останніми в кар'єрі режисера. Проте Довженко написав декілька сценаріїв, з якими так і не встиг зняти фільми. Його справу продовжила дружина Юлія Солнцева. За сценаріями Довженка вона зняла фільми «Поема про море», «Зачарована десна» та повість «Полум'яних літ».
А наша мандрівка тим часом завершилась. Ну що, здивувала Чернігівщина? Обов'язково поділися враженнями в коментарях. І не забудь про лайк, підписку та дзвіночок, щоб долучитися до наступної подорожі. До зустрічі!